Для дорослих і малят азбука театру від А до Я.
Вітаю вас, мої юні знавці театрального мистецтва у рубриці «Азбука театру». З вами, як завжди, я, Олена Сербіна, автор та ведуча програми. Сьогодні ми з вами поринемо у світ театру задля знайомства зі словами інсценізація та інсценування. Інсценізація або інсценування – процес адаптації літературного твору, прозового або поетичного для сценічної постановки, радіо чи телевізійної вистави. Це перетворення тексту на дію, де актори відтворюють події твору та його персонажів. Інсценізація має на меті засобами драматургії передати ідейно-художній зміст твору. І тут можлива його переробка. Наприклад, у творі Мігеля де Сервантеса «Дон Кіхот» аж 660 діючих осіб. Зрозуміло, що під час інсценізації цього твору кількість акторів, які будуть брати участь у виставі, значно зменшиться. Автор постанови сам вирішує, в якому стилі подавати виставу глядачам. Все залежить від його задуму. Багато художніх історичних творів придбали сучасне звучання саме через перенесення їх на сцену, інсценізацію або інсценування. Та задля того, щоб ви краще розібрались у цьому творчому процесі, я розповім вам сучасну історію про супергероя. Отже, у великому місті жив собі такий супергерой на ім'я Нул. Насправді його звали Ніл. Він сам назвав себе Нулом, бо, на відміну від інших супергероїв, він не мав жодної суперсили. Ну, звісно, він був готовий повернути своє ім'я, та поки не навчився здійматися у повітря, дертися по хмарочосам, перетворюватися на хижаків або випромінювати лазерні промені. Та він завжди мріяв про це. В його серці палала велика жага до пригод. Одного разу, коли Нул у новій футболці з намальованою маркером великою літерою «Н» та плащем зі скатертини за спиною намагався залізти на старий явір, де сиділа сіре кошеня і благало про порятунок, до ділянки підбігла його подруга Мія. Вона не вміла спокійно сидіти чи ходити. Вона бігала та підстрибувала. Від цього руде волосся її ставало дибки і розгойдувалось в різні боки. Ось і зараз вона стрибала, звертаючись до Нула. «Нул! Злізай з дерева! Є розмова!» – кричала Мія, підстрибуючи на одній нозі. «Не заважай мені! Кошеня чекає на порятунок!» – відгукнувся Нул. Мія вже була під деревом. «Шкільна театральна студія бере інсценізувати Попелюшку. Можливо, це твій шанс!»
По-перше, що значить інсценізувати? По-друге, мене не цікавить стара казка для дівчат. По-перше, інсценізувати означає взяти будь-який твір, там казку чи оповідання, і поставити за ним виставу. А по-друге, тебе не цікавить роль супергероя. Ну, ледве не впав з дерева. Супергероя? Зрадів він спочатку, а потім додав похмуро. Я не пам'ятаю в Попелюшці супергероя. Він майже дістався гілки, на якій сиділа перелякана кошеня. Добра фея та її суперможливості, нагадала Мія. Ти хочеш, щоб я грав жіночу роль? Ні за що. Відрізав Нул і вже простягнув руку до тваринки. Режисер вирішив осучаснити казку і замінити фею на супергероя. А таке можливо? Здивувався Нул і сів на гільці. При інсценізації так. Режисер вигадав стільки суперменських трюків. Я впевнена, ця роль саме для тебе. Вона дістала з кишені шматочок хліба і поманила кошеня. Сірий пухнастик швидко стрибнув з дерева і підійшов до дівчинки. Скоріше злазь і біжімо до студії, кинула вона Нулу і побігла у бік школи. Ось так Нул потрапив до театральної студії. І все закрутилось. Інсценування виявилось набагато цікавішим за казку. Тут було все сучасно. Танці в стилі денс-холл, музика, пісні. На перше побачення Попелюшка виїжджала не в кареті, а на гіроскутері. Та й познайомилась вона з принцем не на балу, а у соцмережі. Роль супергероя дуже сподобалась Нулу. Він намагався робити все, про що говорив йому режисер. Нулу бракувало пластики тіла та чіткого мовлення, та він дуже старався. Мія і інші учасники студії допомагали йому у всьому. До виступу Нулу пошили справжній костюм супергероя з літерою «Н». Годі було і мріяти про більше. Настав день прем'єри. Глядацька зала була переповнена глядачами. Тут були і друзі, і однокласники, і батьки. Нул дуже нервувався. Мія, що виконувала роль Попелюшки, намагалась його заспокоїти. Застьобуючи блискавку на його костюмі, вона подивилась на його відображення у дзеркалі і посміхнулась. Ти справжній супергерой! Покажи всім свою суперсилу! Він у відповідь посміхнувся Мії і вийшов з гримерки. Вистава мала великий успіх. Режисер вдало поєднав вигадку і сучасність, при цьому залишивши незмінною тему добра і справедливості. Відома казка сприймалась як сучасна історія завдяки інсценізації. Дійсно, театр – чарівне місце.
Коли юні актори вийшли на останній уклін, Нул ще відчував в собі суперсилу. Завдяки їй він зміг подолати власні страхи, навчитися новій справі і знайти вірних друзів. Він більше не відчував себе нулем. Ніл повернув собі своє справжнє ім'я. Театральна студія подарувала йому костюм супергероя на згадку про вдалий виступ. Батьки пишалися Нілом. Вони вважають, що вміння долати труднощі і залишатися собою – це і є суперсила найбільша серед усіх. Нілу, де ти? Під вікном стояла Мія. Ні, не стояла, а підстрибувала від нетерпіння. Кошеня впало у фонтан! Біжимо рятувати! Її яскраво руде волосся зникло за вікном. Ніл подивився на костюм супермена. Тепер йому не потрібно перевдягатись, щоб відчути суперсилу. Він був впевнений в собі. У хлопчика на ім'я Ніл було ще багато цікавих пригод. Та про це іншим разом. Сподіваюсь, мої юні любителі театрального мистецтва, ви зрозуміли, що інсценізація або інсценування наближає художній твір до глядача і надає простір фантазії та творчості. Що ж, до нових зустрічей у програмі рубрики «Азбука театру». Любіть театр, ходіть у театр, грайте в театр.